Дуже все відбувається несподівано. Справжнє доброго ранку. Зеленський офіційно заявив, що Зе Се У ведуть наступ і приготували сюрпризи по всій лінії фронту. Давайте підтримаємо наших героїв добрим словом, поставимо лайк і подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Можна нескінченно дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як Зе Се У роблять бавовну в Снігурівці. Адміністрація Байдена більше не боїться, що військова допомога Україні спровокує Росію, тому С Ш А озброюють Київ зброєю, яка може завдати серйозної шкоди російським військам. Доволі цікаве відео штурму опублікували В М С Зе Ес України у Фейсбук. На кадрах доволі успішний штурм Костромки, ворожі окопи та капоніри пусті, а ще живі екземпляри ворога тікають з будинків. Відео не так й тяжко геолокувати, тому, виставивши його публічно, В М С фактично повідомила про місце бою. Цікаве відео розмістило ЕМО Московії, де демонструє кадри боїв із Зе Се У. На ньому бої йдуть на кордоні Луганської та Донецької області. З моменту відходу з Лисичанська вже пішов третій місяць, а Кацап не тільки розбив голову, стукаючись без упину в наш захист, а ще й умудрився втратити позиції. На Харківщині ворог заявляє про контратаку на Уди та Байрак, проте нам не вдалося знайти підтверджень цих слів. Бахмутський напрямок біля Спірного ворога відкинуто. Схоже, саме про це казав Зеленський вчора. Біля Соледару москалі ще більше активізувалися і йдуть бої. На південь від Бахмута поки змін не зафіксовано. Авдіївський напрямок. Ворог шукає слабкі місця біля Авдіївки і наносить удари по нашим позиціям, можливо, готуючись до більш активних дій. Запорізький напрямок. Чекаємо офіційних повідомлень. Херсонський напрямок. Московити заявили, що відійшли до південного краю Нововознесенського, але, за їх словами, контролюють Ольгине. З'явилося відео штурму Костромки, але ситуація там досі залишається невідомою. З'являється більше відео наших у Високопіллі, що дуже радує. Білогірка червона поки що, бо виродків там ще з липня не можуть вибити. Арестович прокоментував призначення Ліз Трасс прем'єр-міністром Великої Британії. Це один з найкращих варіантів, який міг нам дістатися, дивлячись на всі британські. Для України це дуже вигідне рішення.